Ні.
Тож, пане Любомир, я мовчав як...
Я вже все.
Значить, чи був то пам'ятник?
Ні, це знак був.
То не був пам'ятник.
Символ.
Ні, це знак був.
Тобто це був знак, який закликав до милосердя для того, щоб люди робили пожертвування внески.
Так. Вірно.
Він виконував фактично той час, то було так, як люди ходять з тою копилкою і просять пожертви.
І зараз буде виконувати.
А зараз він вже не може тої ролі виконувати.
Він буде виконувати ті самі речі.
Як і,
Інакше він сенсу не має.
розумієте, тоді він виконував, тоді він, ну тепер ми будемо на нього здавати гроші, а він
Доброчинну акцію, пане Юрку.
Ні. Він буде тоді теж заробляти.
тоді на нас робив.
Я вам скажу як.
Ну, добре, так.
Там жінки будуть шукати.
Значить, він був тимчасова споруда дерев'яна, в яку забивали цвяхи для того, щоб ви потім собі там записати, що ти є житлодавець. Так?
Так.
Він свою функцію виконав.
Так.
Хто його там зрізав, чи він виконав свою функцію.
Так.
Значить, він не може бути пам'ятником.
Не є пам'ятником.
Не може бути пам'ятником. Значить, наступне. Зібрали гроші. Колосальну кількість грошей зібрали.
Так.
Значить, чи є документи, кому розподілили ті гроші? Я вже так зайду з тої сторони.
Ну, от є подяки.
Подяки. От я,
Австрійські.
як кажуть, на досвіді нашої родини, мій дідо Петро Сов'як загинув на австрійському фронті у 17-му році, якраз у розгар тої акції.
Я розумію.
Значить, в Лішні лишилася моя бабця з чотирма сиротами і не отримала ні одного копійки з того фронту.
Зрозуміло.
Та ми дамо звідси.
І я не знаю, чи ви знайдете.
На чому суд подати?
Так.
Історію, а як же? Так?
Дозвольте.
Значить, куди ті пішли гроші? Виглядає, що тільки не на українців.
Збирали.
Ось вже починаю.
Так, ну.
Так.
То ви задаєте питання.
І тому ви є проти?
І тому.
Я не проти того.
Молодець, Юра, молодець.
Що ми зараз... І чекайте, дайте мені закінчити. Ми зараз поставимо того рицаря, значить, вдячні кому? Австрії. От прошу взяти книжку пана Садового за Талірком, яка Австрія була добра для українців.
Ми ж то загальновідомі, Юр, ти не ті книжки читаєш.
Габсбурги. Причини, значить, старший Габсбург приклав абсолютно всі зусилля, щоб Галичину віддати до Польщі. То відомо.
Ні, то полишани не могли втримати. Вони задурні були на той час.
Значить, то так, що ми не маємо Австрії як імперії, не маємо що дякувати.
Кому?
Значить, фактично ми збираємося,
Польщі дай подаме.
Пане Любомир, ну.
пане Любомир, фактично ми збираємося ставити пам'ятник, новий пам'ятник, маючи для пам'ятника.
Не пам'ятник. Це пам'ятний знак.
Пам'ятний знак.
Про дрогобичан, які
Пам'ятний знак у формі, і він буде, дійсно, він буде працювати на туризм.
Так.
Але не треба шити до того патріотизм.
Наші.